Це тридцятивосьмирічний пацієнт, який скаржиться на незначну чутливість до холодових подразників. Радіограма в прикус виявила декілька інтерпроксимальних каріозних уражень. Другий премоляр верхньої щелепи має великий дистальний карієс і менший мезіальний. Холодовий тест дав злегка перебільшену реакцію на цей зуб. Встановлено діагноз – зворотній пульпіт. Проводиться анестезія і квадрант ізолюється рабердамом. Візьміть до уваги, що оклюзійні поверхні інтактні. Доступ до дистального карієсу здійснюється маленькими високошвидкісними борами. Точно так само і до мезіального ураження. Видалення карієсу починається низькошвидкісними борами на довгій ніжці з водяним охолодженням. Після видалення великих частин каріозних тканин найглибші шари м'якого дентину, також відомі як твердий чи жорсткий дентин, видаляються виключно гострими екскаваторами. Цей дентин помилково називають сі ей ді, але не інфікований. Дослідження Рікуччі показало, що цей дентин навпаки сильно інфікований і має бути видалений. Страх і боязнь вскрити пульпу не є поважною причиною провести неповноцінну екскавацію і залишити бактерії над пульпою.
Порожнина дезінфікується розчином хлоргексидину. Особлива увага приділяється видаленню залишків тканин з-під нутринь. Використовуються спеціальні мікроекскаватори. На цьому етапі екскавація завершена. Тільки той дентин, який має звук, залишається над дном порожнини. Зверніть увагу, що екскавація поруч із пульпою закінчується на третинному дентині, який можна розпізнати за його іншим кольором. Ця тканина більш склерозована і менш трубчаста, утворюється у відповідь на карієс з часом. Найглибша частина порожнини покривається базою на основі кальцію гідроксиду. Build-up здійснюється композитними матеріалами. Враховуючи серйозну втрату дентину та слабкість залишених горбиків, для цього зуба показана непряма реставрація. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «STOMAT PODCAST». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!